Наступна книжка прочитана мною із Гусесховища. Там я собі вибрала з п'ятдесятих прочитати Гайнріха Бьоля і його «Дім без господаря». Це добротно зроблений текст за всіма класичними канонами. Зустрічається і не один раз згадка українських міст, але в не дуже доброму контексті, сумному, так як це все-таки інша сторона оптики, так, інший погляд на цю війну і її закінчення. Тут є і Вінниця, і Одеса, але особливо згадується Калинівка, це між Запоріжжям та Дніпром, саме те місце, в якому помер один із батьків головного персонажа. Тут в центрі уваги в нас два хлопчики – Мартін та Генріх. І ця книга дуже болюча, тому що відтоді, після війни, дім залишається без господаря. Для цієї сім'ї і не тільки цієї сім'ї, та ми будемо спостерігати переважно за ними, за цими хлопчаками, які стали дорослими вже в такому юному віці. Вони намагаються не заважати своїм батькам, навіть допомагати, ну, своїм от матерям, і якось показати, що вони можуть бути господарями навіть отакими от малими. Це таке покоління, яке було дуже мовчазним, яке робило свої власні висновки, ні з ким не ділячись або ділячись дуже мало про що, тому що тут головні герої дуже часто розмірковують про те, що є моральним, а що не моральним, і ці категорії постійно поповнюються, і вони обговорюють, наприклад, сусідів чи своїх матерів, так, як вони вчинили, тому що матері намагаються вижити, вони намагаються хоч щось їсти і краще жити, і дати краще життя своїм дітям. В них це не сильно виходить, тому що і продуктів, і грошей нічого немає. Намагаються і працювати, і знаходити собі чоловіків. Ці чоловіки дуже різні, вони приходять і починають повчати чужу дитину, як їй треба і не треба робити, починають виховувати, але потім вони зникають. Так? І у хлопчиків формується дуже дивне оце от відчуття господаря, відчуття батька, тобто в них є тільки фотокартка батька, на яку вони можуть дивитися, так, в молодості, і потім перерости, так, цю фотокартку, тому що там батькові стільки-то, стільки-то років, і вона навічно залишається молодою і ось такою от. Тобто ти вже можеш перерости свого батька в усіх параметрах і в усіх можливих інтерпретаціях, так, цього слова переродження, переростання.